Фізкульт-привіт. Трішечки маємо на бігу в непростих погодних умовах, коли доводиться по калюжах і по сніжній слякоті бігати ще й під дощем, але тим не менше. Мене запитують перспективи позитивної для нас результативності переговорів трьохсторонніх за участі представників України, США та Росії. Ну, з того, що ми почули від президента, від Володимира Олександровича, чомусь мені видається, що так собі перспективи, тому що, ну, на мою думку, чисто такий погляд з точки зору психології, що якщо б були перспективи реальні вийти на якісь прийнятні для нас результати, то думаю, що прямо в контексті повідомлення про доповідь групи переговорної про результати, ну, не дуже логічно було б говорити про, про те, що потрібно тиск збільшувати, санкційний тиск, тому що це про зупинку війни. Це зрозуміло і так, що в цій ситуації, якби тиск з боку партнерів був би, не знаю, як сказати, максимально можливим, то, напевно, Росія була би більш зговорчива, як кажуть, так? Тобто у них було б значно більше проблем з фінансуванням військових потреб, ну і, відповідно, значно більше проблем було б всередині країни. І тоді їм би якби не було куди діватися, як іти зі свого боку на реальні компроміси. А оскільки тиск, якби санкційний та інший супутній, ну я не скажу, не скажу бутафорний, але, м'яко кажучи, по суті, напевно, все-таки значно більше політичних заяв, ніж реальних інструментів впливу, вирішального впливу на агресора, то Росія може собі спокійно і далі ставити ультимативні вимоги, умови з позиції сили, тому що вони зараз мають певну перевагу, ну, напевно, в більшості компонентів. І тому з їхнього боку виглядає цілком прийнятним тиснути на жертву, вимагаючи виконання всіх або майже всіх їхніх забаганок політичних, скажімо так. Така історія. В неділю, сказав Володимир Олександрович, має відбутися ще одна зустріч. Каже президент, що з нашого боку готові повністю будемо, каже, до всіх питань, які обговорюються. І каже, що будуть пробувати прискорювати зустріч, не знаю, можливо, що це означає, що може бути і раніше, ніж в неділю, але головне, дуже хотілося б, щоб реально наші переговорники змогли достукатися до агресорів, до агресивних сусідів. Це дуже важливо. Ну і якщо хочете, заради того, щоб реально наблизити повернення миру в Україну, я думаю, що варто, можливо, говорити і з такої позиції, знаєте, ну, просящої сторони, яка поступається за багатьма компонентами у цій клятій війні. Тобто, думаю, що можна було б, повторюю, не тому, що хочеться це говорити, не тому, що вважаєш це позитивним, прийнятним, а заради того, щоб наблизити реальне повернення миру в Україну, говорити в риториці, ну окей, ви довели, ви сильніші, так, ну, ось бачимо це, але все ж ми сусіди, зрозуміло, що ця клята війна на довгий час, м'яко кажучи, віддалила наші сусідні країни, але давайте все-таки, окей, у вас є якісь там вимоги, застереження, побажання. Давайте все-таки будемо шукати реальні компроміси для того, щоб не продовжувати взаємно вбивати і знищувати один одного як сусіди. Думаю, це могло би мати якісь шанси на вихід на реальну результативність. Тому що якщо говорити нам в риториці з позиції сили, ну, шанси стрімко наближаються до нуля. Так я відчуваю, така моя думка. Тепер з приводу клятої бусифікації, яка супроводжує майже весь час клятої війни повномасштабної маю на увазі. Ну, дивіться, у нас є ганебна бусифікація, наша позиція переговорна з росіянами, з посередниками, з партнерами, вона значно слабкіша, ніж могла би бути. Тому що наявність бусифікації, заганяння і утримування силою громадян в армії показує, що у України, м'яко кажучи, є критичні проблеми з тим, ким захищати нашу державу. А отже, це сприяє певним сумнівам з боку партнерів. Хтось з них може допускати вже думки, що а, може справді щось там росіяни Типу, щось там правильно кажуть, що вони умовно там когось від когось хочуть звільнити і тому подібне. Розумієте? Такі, таких можливостей, такого люфту не можна залишати для партнерів її агресорів. Просто не можна. Це важливо. Ну і теж надзвичайно важливо, що бусифікація надзвичайно потужно б'є по обороноздатності України. Вона б'є по мотивації громадян України. Вона є основою, думаю, найбільш масштабного схематозу, якщо не за цю незалежність, хоча і так може бути, то за останніх, я не знаю, років десять, напевно, точно. Тобто це величезний схематоз, який базується на бусифікації, на якому наживаються нечисті на руку особи. І плюс бусифікація просто ще більше добиває економіку, заганяє її додатково в тінь, громадян заганяє в підпілля, змушує реально неспроможних служити воювати, шукати варіанти, як втекти з рідної країни. І це все супроводжується, повторюю, надзвичайно масштабним схематозом, на фоні якого що нині чи нині це дитячий садочок. Тому обережно, тому важливо, щоб ми з позиції здорового глузду якнайшвидше припинили це ганебне явище, результати, і перейшли до комплектування сил оборони виключно на добровільних мотиваційних засадах. Це дуже-дуже важливо. І це, м'яко кажучи, зовсім не Може контраргументуватися тим, які кажуть, що ось, не вистачає людей в армії і тому подібне. Бусифікація не вирішує цю проблему, а лише погіршує, поглибшує і поглиблює. Це однозначно. Ну, якби о, це буквально питання виживання України, українського народу, питання перспектив збереження України, перспектив на майбутнє для нашої країни якнайшвидше перейти до двадцять другого року. Ось така історія. Ну і, звісно, що коли одні українці, громадяни України у формі знущаються над іншими громадянами України, що ми бачимо регулярно, попри спроби списати це все на якісь там ІПСО і тому подібне, та штучний інтелект, це якби відмазки для дитячого садочку. Всі ми розуміємо, що якби реально цього ганебного явища не було в таких масштабах, то вже давно відповідальні за це ті, ті, які впливають реально на прийняття цих рішень, публічно сказали б: ми бусифікацією України не займаємося, ми не допускаємо заганяння погрозами і примусом когось в армію, ми не допускаємо взагалі рукоприкладства щодо співгромадян, і ми ставимо чітке завдання перед Т Ц К та С П. Якісний фаховий пошук реально спроможних служити, воювати, які не лише спроможні, готові фізично і морально, а й готові письмово, без обмежень в плані забирання телефонів, утримування в неволі тих вихідних Т Ц К і тому подібне, просто у вільному режимі готові підписати підтвердження готовності стати на захист вітчизни, отримуючи відповідно, звісно, що мотиваційний пакет.
Дуже-дуже сподіваюся, що зрештою позиція здорового глузду буде почута там, де реально впливають на рішення дії, і ми зможемо виходити з цього найважчого з можливих становища, в яке в умовах злочинної російської агресії нашу країну загнали наші ж бусифікатори, такі, які цими процесами керують або закривають очі на це свавілля, на цю ганьбу. І дуже-дуже сподіваюся, що Бог поможе нам подолати цю найважчу проблему, яку ми самі собі створюємо в умовах повномасштабної війни. Ну і звісно, що традиційно прошу небайдужих громадян робити все можливе для того, щоб достукатися до обраних. Це важливо. Треба пробувати організуватися так, щоб, зокрема, через інструментарій соцмереж систематизовано показати обраним, якою є позиція великої кількості громадян, виборців або більшості, і зробити все для того, щоб неможливо було це ігнорувати. Ось така історія. Дякую за увагу. Також традиційно всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрими і всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя. З Богом!